Цюріх крістмас фест. Цей міжнародний музичний конкурс зібрав найталановитіших юних музикантів. Участь у ньому принесла шосткинським музикантам нові перемоги. Троє учнів дитячої школи мистецтв посіли високі призові місця. Матвій Савченко з родини музикантів. У хлопчика з дитинства прокинулася любов до фортепіано. Саме тому він вирішив освоїти цей інструмент.
Я прийшов в музичну школу, тому що мені дуже хотілося пограти на піаніно, точніше, навчитися щось новому. В мене в квартирі стояло піаніно, і я все грав, натискав якісь кнопки, і в мене щось получалося. В дитинстві моя мама грала на піаніно, тому я також вирішив грати також на відповідному інструменті. А також в мене брат також музикант, в мене вся сім'я.
Матвій посів перше місце у віковій категорії дванадцять-чотирнадцять років. Ще з початку навчального року дві тисячі двадцять третього хлопець разом з викладачкою почали готуватися до важливого конкурсу.
Я відправляв Баха, прелюдія ре мінор Д Т К, перший том, усі і прелюдія, і фуга. А також Костянтин Віленський «Не питай, чого в мене заплакані очі», це була п'єса.
Разом із Матвієм композицію, виконану у чотири роки, на конкурс представила Юлія Дорошенко. Вона навчається в школі мистецтв уже вісім років. До думки стати музикантом дівчинку підштовхнули рідні.
Мене натовкнула на цей шлях бабуся, тому що вона дуже хотіла, щоб її онуця була музикант. І в мене була тітка, і вона теж займалася музикою. Тому я вирішила теж піти по цьому шляху. Коли я бачу фортепіано, мені одразу хочеться на ньому пограти, тому що я знаю дуже багато красивих мелодій. Дуже люблю цей інструмент.
Юлія віддає перевагу динамічним емоційним мелодіям. Одну з таких вона представила на конкурс. І саме вона принесла дівчині перемогу.
Мій улюблений твір – це «Гуцульська писанка» Олександра Білаша, тому що вона більш така емоціональна була. Ну і мені більш подобається цю таку емоційну музику грати.
Наймолодша учасниця Цюріх Крістмас Фесту Анастасія Подрядчикова. Дівчинці десять. Вона займається музикою вже протягом п'яти років.
На цей конкурс я виконувала твір Людмили Шукайло «На ярмарку». Він був емоційний, артистичний. Мені він дуже подобався. Мені подобається грати усі ці артистичні, емоційні п'єси.
Підготувала переможців викладачка Ірина Тарасова.